Слава Україні, друзі! Сьогодні з вами поговоримо про нову лінійку поршневих безмасляних компресорів від торгової марки EnerSol. Ті, хто підписані на наш YouTube канал і регулярно дивляться наші відео, ті знають, що компресори поділяються по типу змазки масляні або безмасляні, по типу привода на прямі і ременні, ну і по типу стиснення повітря. Це найрозповсюдженіші поршневі компресори, мембранні, шнекові, а також спіральні компресори. І хоча б заради того, щоб знати таку дуже цікаву і корисну інформацію, підпишіться на наш YouTube канал STORGOM, а також на наші інші соціальні мережі. Я впевнений в тому, що ви багато від кого чули про те, що масляні поршневі компресори являються найкращим варіантом по продуктивності і по його ресурсу. Особливо, якщо це не коаксіальні компресори, а компресори з ремінним приводом, тому що там двигун охолоджується окремо, компресорна головка охолоджується окремо. До того ж, за допомогою різного діаметру шківів і пасової передачі ми досягаємо того моменту, що оберти на самому компресорі нижче, ніж на двигуні. Він працює тихше і тим самим має якби більший ресурс. І все це дійсно правда, але є декілька мінусів у масляних поршневих компресорів. Перший мінус, що це мастило, яке знаходиться всередині, його час від часу потрібно міняти через певну кількість відпрацьованих мотогодин, тому що олива має здатність втрачати свої властивості. По-друге, цю оливу потрібно час від часу доливати, тому що при роботі компресора олива розбризкується на стінки циліндрів і не завжди вона прибирається поршнем із цих циліндрів. І потім ця олива потрапляє в повітряну систему самого компресора і тим самим його забруднює. І підключати напряму до такого компресора якийсь пневмоінструмент, в який не має потрапити олива разом з повітрям, так просто не вийде. Сюди потрібно докуповувати ще спеціальний масловловлювач. Звісно, є варіант придбати мембранний безмасляний компресор, але шумлять вони так само, продуктивність у них набагато менша і, що саме гірше, ресурс таких компресорів також менший. Але з розвитком технологій і появою нових матеріалів з низьким коефіцієнтом тертя з'являються поршневі безмасляні компресори. Працюють вони доволі таки тихо, на прямому приводі, сюди не потрібно заливати оливу, а значить на виході ми маємо чисте повітря. Проте продуктивність таких компресорів була не на високому рівні. І сюди можна було підключити інструменти, які споживають не надто багато повітря. Наприклад, якесь стоматологічне обладнання. Тому в народі такі компресори отримали назву медичні.
Зараз перед вами представлені так звані медичні компресори, проте вони працюють на асинхронних двигунах не 8, не 4-полюсних, а 2-полюсних двигунах із збільшеними обертами двигуна. А це нам дає більшу продуктивність самого компресора. І ці компресори можна використовувати не лише в домашніх умовах для підключення якогось невеличкого пневматичного обладнання, а є навіть ось такі гіганти з великою продуктивністю, які можна використовувати і на якомусь виробництві. Перевагою даних компресорів являється в тому, що двигун споживає менше електроенергії, ніж аналогічний масляний. До того ж, вони працюють набагато тихше. Якщо ми говоримо про моторесурс, то він аналогічний звичайним масляним компресорам. Цей ресурс складає біля 4000 мотогодин, це дуже великий показник. Але нам не потрібно заливати або міняти оливу. Цієї оливи не буде в повітрі, її не потрібно буде фільтрувати. Вони мають менші розміри і, відповідно, цей компресор не потрібно ніяк обслуговувати. І щоб вам це довести і самому в цьому пересвідчитись, я спеціально постачальника попросив не лише безмасляний поршневий компресор на 50 літрів, а ще і звичайний масляний коаксіальний компресор також на 50 літрів. Для того, щоб ми могли з вами порівняти, скільки споживає електродвигун у цього компресора, скільки у цього, за яку кількість часу набере повний ресівер цей компресор і, відповідно, за яку кількість часу набере цей компресор. І також порівняємо їх по шумності. Отож, погнали. Перевіряємо, що ресівер у нас пустий. Це у нас коаксіальний компресор. Вмикаємо. Так, компресор вимкнувся на 8 атмосферах. 2 хвилини, 11 секунд. Так, ми бачили споживання близько 1700 Вт. Це максимальне було. Перші показники є, тепер тестуємо ось цей компресор. Так, ми бачимо, що в цьому компресорі також два циліндри, як і в цьому. Отже, тут все по нулям. Зараз вмикаємо.
Стоп. Хвилина 40, 8 атмосфер, компресор вимкнувся. Споживання ми з вами бачили, що було максимум 1300 Вт. Отже, друзі, що ми з вами маємо? Два компресори, ресівери в обох компресорів по 50 літрів, але при цьому ось цей поршневий масляний компресор, його двигун при роботі споживав 1,7 кВт, а у цього компресора двигун споживав максимум 1,3 кВт. Своїх 50 літрів до 8 атмосфер цей компресор нагнав за 2 хвилини 11 секунд. Ну, хай я десь 2 секунди там тупив, поки натиснув кнопочку стоп. Окей, хай буде 2 хвилини 8 або 9 секунд. Цей же накачав тих самих 50 літрів до 8 атмосфер за хвилину 40 секунд. Це набагато кращий результат. До того ж, він працював тихіше. Ви бачили, що цей компресор видавав шум десь 110-112 дБ, цей видавав 100, 103, 104. І якщо в цифрах вам здається, що різниця невелика, буквально там якихось 7-8 одиниць, то реально на слух я вам скажу, що цей набагато і набагато тихше працює. Я бачу ще одну дуже важливу перевагу в використанні ось таких безмасляних компресорів в зимній період часу. Хто з вас користувався звичайними масляними компресорами при мінусових температурах, той знає, що їх взимку дуже тяжко запустити. Особливо, якщо у вас просажена електромережа, там не 230 вольт, наприклад, а 190. І коли на вулиці в вашому гаражі, наприклад, мінусова температура, то масляний компресор дуже тяжко запускається. Цей же буде працювати взагалі без ніяких проблем. У торгової марки EnerSol є величезна лінійка таких компресорів з різною продуктивністю і з різною ємністю самих ресіверів, починаючи від 24-літрового компресора, закінчуючи ось таким 300-літровим компресором. Ви мені можете сказати, так, ці компресори дійсно класні, не потрібна олива, мають більшу продуктивність і менше енергоспоживання, але вони коштують, мабуть, дорожче, ніж ті ж самі масляні компресори. Але ні. Ось цей компресор двохциліндровий з об'ємом ресівера на 50 літрів коштує на 500 гривень дешевше, ніж той самий аналогічний масляний компресор. Отож, крім кращої продуктивності, меншої шумності, меншого споживання електроенергії і без заміни оливи і обслуговування компресора, ви ще будете мати і кращу ціну. Кого зацікавили дані компресори, ви можете їх придбати в нашому інтернет-магазині STORGOM. Посилання буде в описі цього відео, або в нашому офлайн-магазині STORGOM.ua, який знаходиться в Києві, бульвар Вацлава Гавела, 18. Дякую за те, що дивилися, дякую за те, що ставите свої вподобайки і підписуєтесь на наш YouTube канал. В кого виникли ще якісь запитання, задавайте їх в коментарях, я вам обов'язково відповім. Не забувайте допомагати Збройним силам України, бережіть себе і до зустрічі в нових відео.